Вітаю на каналі Шепіт Лісу Таро. Сьогодні у нас дуже важливе і водночас просте питання: що тобі потрібно відпустити, щоб життя нарешті зрушило з місця? Іноді ми вже готові до змін, але всередині все ще тримаємо щось старе – звичку, стан, образу або страх, який більше не служить нам. Формат сьогоднішнього відео – обери карту. Перед тобою три карти. Не думай довго, не аналізуй, просто зверни увагу, яка карта першою привернула погляд. Саме вона і містить для тебе відповідь. Напиши в коментарях номер карти і слово «приймаю», а ми починаємо. Якщо ти обрав або обрала першу карту, я бачу тут тему пережитого болю та розчарування, яке ти вже ніби прожив-прожила, але всередині ще тримаєш. Це може бути минулий досвід у стосунках, зрада, розчарування в людині або в самому в самій собі. Ніби все вже сталося давно, але ти час від часу повертаєшся думками назад і питаєш себе, а якби я зробив, зробила інакше? Ця карта дуже м'яко говорить. Тобі потрібно відпустити жаль. Не подію, не людину, а саме жаль за тим, що вже не змінити. У житті бувають моменти, коли ми зробили все, що могли на той час, з тими ресурсами, які мали. І зараз важливо перестати карати себе за минуле. Коли ти відпустиш цю внутрішню тяжкість, з'явиться енергія рухатися вперед. Бо життя не проти тебе, воно просто чекає, коли ти перестанеш дивитися назад і знову повернеш погляд на те, що ще може бути. Якщо твій вибір – друга карта, тут мова йде про надмірний контроль і страх втратити. Це може стосуватися грошей, стабільності, стосунків або навіть власних переконань. Можливо, ти тримаєшся за щось знайоме лише тому, що боїшся невідомого. Ця карта показує, що саме це утримування і не дає життю рухатися далі. Коли ми стискаємо щось занадто сильно, ми перекриваємо потік. Це може проявлятися як застій. Нічого поганого не відбувається, але нічого нового не приходить. Тобі важливо відпустити страх втратити контроль і дозволити життю трохи подихати. Це не означає все кинути, це означає довіритись. І щойно ти послабиш хватку, життя дуже швидко покаже, що воно може дати тобі більше, ніж ти тримав, тримала у руках. Якщо ти обрав або обрала третю карту, то чітко видно тему внутрішньої тривоги та постійних переживань. Це ті думки, які приходять уночі, прокручуються в голові знову і знову і не дають спокою. Часто це страхи, які ще навіть не стали реальністю.
Ця карта говорить: тобі потрібно відпустити накручування себе. Ти можеш багато думати про «а раптом», «а якщо», «а що буде», але більшість цих сценаріїв існують тільки у твоїй уяві. Вони забирають дуже багато сили, але не приносять користі. Коли ти дозволиш собі жити не в майбутніх страхах, а в теперішньому моменті, напруга почне спадати. І тоді рішення, відповіді та можливості з'являться значно швидше, ніж ти очікуєш. Дякую, що були сьогодні разом зі мною. Якщо це послання відгукнулося, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові розклади. І обов'язково напишіть в коментарях номер своєї карти та слово «Приймаю». Це допоможе закріпити енергію змін. До нових зустрічей у наступних розкладах.